Війна і культура. Саме про це на прес-конференції у Чернівцях розповідав один із найвизначніших представників сучасної української культури Сергій Жадан. Спілкувалась із автором моя колега Любов Копоть.
Сергій Жадан разом з колегами-музикантами розпочали свій благодійний тур з автограф-сесії у Чернівцях. У літературному Целанівському центрі відвідувачі буквально через вікна намагались отримати підпис улюбленого автора, адже зал був переповнений. На думку письменника, подібні заходи важливі якнайперше тому, що змінилась країна.
Читати родимки і хребці, кольору олова молодці, Брайль, прочитаний навмання, пальців отримане знання. Вчи мене, Брайль, свічі, учи, мов книгу читати її вночі. Теплих вен її довгий шовк, список тих, хто від неї пішов.
Після автограф-сесії Сергій Жадан із присутніми обговорювали повномасштабну війну в Україні, а також як її відображає сучасна література.
Я пишу, от я навіть сьогодні читав новий вірш, ще навіть не друкований, тобто так чи інакше дописується книга віршів. Я сподіваюся, вона цього року вийде «Меридіан Черновіц», і у нас буде, дуже сподіваюся, презентація, і дуже хотілося б вірити, що вона була вже після нашої перемоги. Ну, якщо навіть це буде не після перемоги, все одно презентація буде, тому що, тому що треба видавати українські книжки. Після, під час війни, можливо, це особливо важливо.
Сьогодні культура має бути не лише фіксацією болю та ран. Вона має бути нагадуванням про віру, про нашу силу та надію, резолює автор. Сергій Жадан каже, нині культура повинна бути трішки мудрішою і стратегічнішою. Усі автори і митці мають працювати над наповненням концепції України.
Якщо будуть по кордону стояти наші хлопці, дівчата, не віддаватимуть кров, а тут всередині не буде а, освічених, культурних, самодостатніх українців, українок, то а що це буде за країна? Ми ж воюємо не просто за те, щоб відстояти шматок території. Ми воюємо за те, щоб завтра оці діти, які ходять і живуть в наших вулицях, які сьогодні на сході України не мають можливості ходити в школу, щоб завтра в них була ця можливість, щоб вони виросли освіченими, щоб у них була можливість реалізуватися і бажано реалізуватися в нашій країні, а не десь за кордоном.
Письменник сподівається, що українцям вдасться стати відповідальнішими.
Країна належить нам. І держава – це ми. Тобто держава – це не президент, не Кабмін і не парламент. Що навпаки, Кабмін, президент, Кабмін і парламент – це те, що ми хочемо. Це те, як ми бачимо. Мені здається, це ну, зовсім інша філософія. Це те, що проговорилося до війни, але, мені здається, так і не було реалізовано. Ми були ми все-таки до останнього доволі-доволі інфантильними в цьому плані.
Дуже би хотілося сподіватися на те, що це в нас зміниться, що це вже буде незворотно.
Після прес-конференції чернівчани та гості міста відправились на концерт Жадана і собак. Захід організували не лише для того, аби люди могли відволіктися та перезавантажитись, а й зробити свій вклад у благочинність, задонатити кілька гривень на Зе Ес У або ж придбати книжку на благодійному аукціоні. Гурт у своїх турах вже зібрав понад п'ять мільйонів гривень для українських воїнів. Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.